Магазин 100 Dverei представляє двері вхідні виробника Форт Нокс. Це вулична модель під назвою Крафт. Ззовні двері фарбовані в колір Snake сірий з декоративним молдингом. Внутрішня МДФ накладка в кольорі дерево сірий горизонт. Дверний короб виготовлено з профільної труби глибиною 100 мм. Товщина металу на полотні 1,5 мм. Маємо три завіси та два антизрізи та нержавіючу накладку на поріг. Двері виконані з двома контурами ущільнення, що у поєднанні з непоганою товщиною самого полотна 86 мм та утепленням мінеральною ватою дають непогану тепло- та шумоізоляцію. Утеплення коробу двері виконано із мінеральної вати. Також на коробі є терморозрив. Замки калі: верхній сувальний, нижній циліндровий.